Зараз все більше трапляється така ситуація, що люди десь <clears throat> їдуть на далеку відстань, наприклад, за кордон, але в той же час вони хочуть, щоб своє житло трохи підлаштувати, ну, зробити якийсь ремонт. І буває, вони на відстані щось замовляють. І от уявіть собі, на відстані хтось пише цілий перелік робіт, попросив, щоб знайшли найкращих спеціалістів, які розуміються на справі, а сам пише те, те і те. І тут головний майстер бере цей список і читає, що обов'язково це зробіть. І там, наприклад, в стіні, в ванні хай все залишиться, все на тому ж рівні, але труби хай будуть заховані. Але майстер дивиться, це ж несучі стіни, я не можу, це ж неправильно там все прорізати, це порушить конструкцію будівлі. Так само зробіть так, щоб кімната була продовжена на лоджію. Але це також та опорна стіна, яку не можна зачіпати. І так далі, і так далі. Якісь вимоги, дуже наполегливі, але людина, яка на тому розуміється, вона просто каже, та якісь неправильні прохання, я того так не можу зробити, я так взагалі не працюю. Я, я роблю все правильно, краще було мені сказати, зробіть, щоб було добре, і я би зробив. <clears throat> Я думаю, що подібна картина трапляється і в людини з Богом. І от як це саме може бути і як би не мало бути, ми з вами зараз пороздумуємо. Я пропоную, щоб ми прочитали з другої книги Самуїлової, з п'ятнадцятого розділу, двадцять четвертий, двадцять шостий вірші. Відкриємо, будь ласка, друга книга Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий розділ, і ми прочитаємо з двадцять четвертого вірша. А ось йшли й Садок та всі левити з ним, що несли ковчега Божого заповіту. І вони поставили Божого ковчега, а Евіатар приносив цілопалення, аж поки весь народ не вийшов із міста. І сказав цар до Садока: поверни Божого ковчега до міста. Якщо я знайду милість у Господніх очах, і він поверне мене, то я побачу його та мешкання його. А якщо він скаже так, не бажаю тебе, ось я, нехай зробить мені, як добре в очах його. Про кого йде мова? Про Давида. Це уривок з розповіді про те, як Так, про Авесалома дуже правильно підказують. Історія про Давида і його сина Авесалома. Коли Авесалом повстав і збурив народ так, щоб піти проти царя Давида, то цар, коли почув звістку про це, сказав до всіх, які були з ним: краще давайте ми підемо з міста, бо як прийде Авесалом, то ще тут виріже все місто, для чого нам? Залишмо все в спокої, ми підімо, хай Господь розпорядиться. І от вони йшли, вони вже там проходили, як ми знаємо, з гори Єрусалиму до гори Оливної, там потік Кедрон. І в той момент <clears throat> виявилося, що первосвященники також з Давидом. І вони винесли Божий ковчег з храму. І поки народ переходив, вони там приносили жертви цілопалення в той час. І були готові так і з ковчегом піти разом з Давидом. Ну, бо йде цар, і виходить Божий ковчег, святиня, символічне, символічна ознака Божого перебування з народом. Та й взагалі таке відчуття, з ким ковчег, то з тим і Бог. І вони, вони взяли той ковчег і були готові, щоб з Давидом понести того ковчега. Але Давид їх зупинив. Каже, поверни Божого ковчега, сказав до Садока. І, і далі він дав оце пояснення. Не потрібно брати цей ковчег, а каже, ми віддамо себе в руки Божі. Ми ще на цьому зупинимося зараз, як саме пояснив це Давид, але на хвилинку, чи нагадує вам цей момент ще якийсь епізод з історії Ізраїлю, коли брали з собою ковчег? Це також книга Самуїлова, перша Самуїлова, четвертий розділ, розповідає про те, як филистимляни напали на Ізраїль, і ізраїльтяни мали певну поразку. І вони тоді, порадившись, сказали, а давайте ми, це перша Самуїлова, четвертий розділ, третій, четвертий вірші, а давайте ми візьмемо Божого ковчега з собою, і нехай спасе нас із рук наших ворогів. І послав народ до Шіло, і понесли звідти ковчега заповіту Господа Саваота, що сидить на херувимах. А там були двоє Ілієвих синів, Хофні та Пінхас, із ковчегом Божого заповіту. Оці невірні сини якраз були на чолі, сини Ілієві, і <clears throat> вони погодилися, взяли ковчег з собою, і це не сподобалося Господу. Вони думали, як ми повернемо ковчег, то так Господь і зробить. Немов би, немов би вони хотіли іншими руками, іншими словами зробити, що Господь в їхніх руках. Як ми спрямуємо Господа, то так Він і зробить. Ну, інакше не протлумачиш. Так буває, що людина хоче від Бога того, наполегливо хоче, чогось і наполягає на тому. І їй здається, що Бог має зробити так, як вона хоче. Але Бог дав так, що ізраїльтяни мали поразку, і, і филистимляни захопили того ковчега, і є там далі продовження тої історії. Суть не в тому, а суть в тому, що вони хотіли скерувати Богом. Давид же собі так не посмів зробити. Він розумів, ковчег – це символ Божої присутності. Я не можу так робити, як я продиктую, так Господь хай робить. І він каже, як, як Господь вирішить, якщо буде його така милість, то може поверне мене назад в Єрусалим і на царство. І я ще <clears throat> побачу мешкання його, тобто ще побачу святиню, храм. А якщо він скаже мені, не бажаю тебе, ось я, нехай зробить мені як добре в очах його. Оце є серцевина того, про що ми сьогодні прочитали. Давид каже, ось я, нехай зробить мені як добре в очах його. Не так, як я цього дуже хочу, не так, як я наполегливо попрошу в Бога, і Він хай мені обов'язково дасть. Я довіряю Господу. Він, він проведе. І тому головний висновок – <clears throat> Богу не потрібно диктувати, що робити. Господи, зроби то, зміни це. Хай буде отак. Треба, на прикладі Давида, треба доручати в руки Божі. І книги Самуїлові демонструють приклад того, хто приємний Богові. Це людина, за прикладом Давида, яка здатна довіряти Богові, яка може себе віддавати в руки Божі і слухняна йому. І ми знаємо, що книги Самуїлові і царів написані до тих євреїв, які вже були в полоні в Вавилоні. І це були люди, які потребували покаяння в тому всьому, що вони робили. Покаяння потребували і потребували довіри Богові. І, напевно, оцей приклад про Давида, він їм мав сказати, і ви зараз там в Вавилоні, ви покарані Господом, але ви також би мали сказати, ось ми, хай Господь діє з нами, як вважає за потрібне. Не диктувати Богові, чи верни нас, чи, чи щось зроби нам. Просто довіртеся, Господь щось з вами робить, прислухайтеся, куди Він вас веде. Оце мала бути наука для них. Це має бути також наука і для нас, щоб і ми були такими людьми, які би були готові сказати, ось я, Господи, Роби, як знаєш. Але ще на кілька хвилин <clears throat> хотів би, щоб ми пороздумували про те, ну а чому ж варто отак повністю покласти все на Господа? Чи не, не, не є щось всередині в нас, яке противиться цьому? І от щоб полегшити те, щоб покластися на Господа, хочу просто нагадати коротко ті біблійні істини, чому нам варто отак вміти покластися повністю на Його розсуд. Один монах розповідає таку притчу, сказав, мені потрібна олія. Ну, це десь в давнину відбувалося. Ну, навіть не знаю, чи це було насправді. І він для того, щоб мати олію, посадив оливку. І посадивши, він почав молитися: Господи, потрібен дощ, щоб коріння гарно проросло і щоб мало чим поживитися. І Господь дав дощ. Потім він каже, необхідне ж сонце для дерева. Господи, пошли сонце. І так Бог дав, що вийшло сонечко, і після дощу веселка, все пригріло. А потім каже, треба ж, Господи, щоб і дерево було таке, щоб воно було загартоване. Пошли також мороз. І тут раз, і вкрилося дерево інієм. Ну, напевно, така пора була, що тоді так сталося. І цей монах радів, але потім подивився, а до вечора вже то деревце вже загинуло. І він прийшов такий в розпачі і говорить до свого брата, це все розповідає. А цей йому говорить, а я також посадив дерево, і дивися, як воно вон гарно росте. Просто я не вказував Богові, що потрібно зробити для того дерева, а просто сказав, ти, Господь Творець, ти сам знаєш, що краще для того дерева. Пошли йому те, що ти вважаєш за необхідне. І дивися, як воно гарно проросло. І ця притча дуже є повчальна, бо вона нам підказує, хто є Господь, як Він бачить ситуацію в порівнянні з нами. Коли Павло говорить про дещо таке масштабніше, ніж просто про щось особисте в нашому житті, в посланні до римлян, то він каже, одинадцятий розділ, тридцять третій, тридцять шостий вірші: «О глибину багатства і премудрості, і знання Божого, як недовідомі присуди Його і недосліджені дороги Його, бо хто розум Господній пізнав, або хто був дорадник йому, або хто давніше йому дав і йому буде віддано, бо все з нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь». Каже Павло, незрівнянна мудрість Господня, його дороги правильні, він все сплановує мудро, на користь, для своєї слави.
І це не входить ні в яке наше порівняння. Що ми там можемо підказувати, Господи, зроби так чи зроби не так. Тому книга Приповісті Соломонові говорить, третій розділ, п'ятий, шостий вірші. «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки». Якщо ти <clears throat> людина мудра, то ти маєш розуміти, що ти не можеш бачити, що буде правильніше, що буде краще. Господь мудріший, довірся просто йому, а не своїм роздум, своїми роздумами, що буде краще. І навіть той Ілій, про якого я вже сьогодні згадував, який мав неслухняних синів, священників, і він не впливав на них, і Господь дуже розгнівався і сказав, що покарає Ілія. І через юнака Самуїла сказав, що буде таке покарання. І коли Ілій допитався, що ж сказав Господь Самуїлові про це покарання, він дізнався, то навіть Ілій, будучи первосвященником, сказав, це перша Самуїлова три вісімнадцять, він Господь, нехай зробить те, що добре в очах його. Навіть така людина, яка не була до кінця послушна Богові, але добре розуміла і правильно розуміла цю істину. Він Господь. Нам треба дозволити йому, хай він робить. Що мені тут своє щось додавати? І тому перша причина, чому варто покластися, тому що Господь мудріший набагато, набагато, в найвищій ступені Він мудрий. І все прораховує, і все знає, що дійсно буде на добре, не так, як ми. І ще одну причину я би нагадав, це до чого все веде Господь в нашому житті. От нам може здаватися, ну може з кимось Він робить щось таке, щось краще, щось добре, але я не впевнений на рахунок мене. Хіба я такий чи така, що зі мною щось Господь таке робить? Але є також запевнення з Писання. Римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірші. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Ми вже не раз зупинялися на тому, що таке добре. Добре – це не те, що в людському вимірі добре. Щоб я був здоровий, щоб мене ніхто не чіпав, щоб був достаток і щоб все було навколо мене дуже гладенько. То не про це йдеться добре. От є продовження. Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами.
Те добре в контексті того, що Павло говорить, те добре для нас, яке усе Бог допомагає на це добре, це те, що Він з нас робить подібних людей до Ісуса Христа. От це добре. От чим зайнятий головний майстер в цьому світі. Ми йому там, може, якісь списки подаємо постійно, щось там своє. Тільки отак зроби, я так дуже, от я дуже цього хочу, тільки одного тебе прошу. Але ми схожі на, на того замовника, який не розуміється взагалі, про що він просить. Добре, він з нас формує, ліпить, як той гончар, ліпить гарні посудини, схожі на Ісуса. От чим він займається. А ми просимо часто, можливо, не в контексті того, що він робить. Він тим не займається, а ми це просимо, щось своє. Він просто якби дивиться на це і, і, і бачить, що ми не розуміємо ситуації. Ми ніби ми спаслися, прийшли в його господарство, а ведемо себе як чужі. Тільки би щось, якийсь шматок з того господарства взяти і вибігти, і знов в своє господарство. Але Господь каже, я вас запросив до себе, я тут роблю свої плани. І мої плани – це тільки зробити вам якнайкраще. І я навіть знаю, в чому це найкраще. Я вас змінюю. Коли щось з здоров'ям, це я вас змінюю. Здоров'я тут дуже малу роль грає. Важливо, що я з вас роблю, коли ви хворієте, коли ви щось переживаєте, коли якісь випробування, коли якісь нестатки, коли конфліктні люди з вами. То це все я працюю над вами. От чого просіть. Просіть, Боже, то дай, щоб ці обставини змінили мене чи оточуючих. Роби свою роботу. А Господь дійсно хоче досягти найкращого. Я от ще мав недавно роздуми, і так ми з одним братом ділилися, з Івана, п'ятнадцятий розділ, де про виноградину і галуздя. Там Ісус каже, п'ятнадцятий розділ, спочатку перший, другий вірші, а тоді восьмий. Я правдива виноградина, а отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите й будете учні мої. Ісус каже, вас поміщено на Боже дерево, на я є тим деревом, на мене вас розміщено. І Отець з, кожн, з кожною гілочкою на цьому дереві, тобто з вами, він має справу. Він кожнісіньку гілочку обчищає. Він зацікавлений в тому, щоб вона родила рясно.
Отець не просто помістив на дерево ту гілочку і десь займається своїми справами. Він зацікавлений в кожнісінькому з нас, щоб ми рясніше зародили. Ще раз, в порівнянні з тим, чого ми, може, очікуємо. Він зацікавлений не просто в тому, щоб нам було тепло на дереві, щоб нам було зручно, щоб вітер не дув. Він зацікавлений, щоб ця гілочка зародила, щоб вона плід принесла. І цей плід, як він каже, це прославлення Його. Коли, коли ця гілочка здійснює те, для чого її створив Отець. От тоді, тоді досягається мета. І що я зараз хочу наголосити, це те, що Отець дійсно зацікавлений в кожному з нас, щоб вийшло оте добре, щоб ми зародили добре, щоб ми стали подібними до Христа, щоб ми звістили Євангелію, щоб ми церкву збудували. Ось на що спрямована робота Бога. А ми тут можемо підходити зі своїми, повністю тільки зі своїми інтересами. Ну так, так не буває в Бога. Він, він хоче, знову вертаюся до того, що ми читали на початку. Він хоче, щоб ми були такими, як Давид. Ось я, Господи, нічого не буду тобі вказувати. Можливо, ми іноді можемо, каже Господь, висловлюйте свої побажання, про що переживаєте. Може, ми можемо сказати: Господи, я би хотів отак, я би хотіла, щоб ти це змінив. Але що я буду казати? Хай буде твоя воля, як Ісус це сказав. Хай буде твоя воля, ти роби, ти, ти ж знаєш краще, і ти, ти досягаєш, а не я. І на завершення просто ще такі біблійні приклади. Є, вже не будемо так аж читати їх, просто їх нагадаю, вони відомі. Як просили деякі люди, яких ми зустрічаємо в Писанні. Наприклад, підійшли Яків і Іван. Ну і що там ми знаємо, що мама їхня за них ходатайствувала. І що вони попросили? Боже, хай, Ісусе, те, що ти хочеш, зроби з нами, ми все готові, просто роби з нами, що потрібно. Ні, вони прийшли зі своїм. Хай, Господи, зроби так, щоб я був справа, а брат був зліва, коли ти прийдеш в своєму царстві. Вони бачать просто своє земне, те, що їм хочеться. Але Ісус каже, ви не знаєте, чого просите. От щоб не було за таким же чином з нами. Ми щось просимо, конкретне просимо, Боже, дай оце. Але чи не почуємо ми відповідь від Господа, ви не знаєте, чого ви просите. Ви просто не розумієте моєї волі, що я тут роблю на землі. Просіть згідно з тим, що я роблю на землі. Або якщо не розумієте до кінця тої волі, просто скажіть, Господи, ти роби, і я буду робити. Так ми би почули від Господа.
В Якова ми зустрічаємо, що там бажаєте, але не маєте. А не маєте, бо не прохаєте. Це четвертий розділ. А, а далі каже, прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Виходить, в церкві, до якої писав, чи в церквах, до яких, до яких писав Яків, було, була така тенденція, що просили, просили в Бога, зверталися. Це добре, коли люди були на молитві, але вони просили з своєї точки зору: Господи, дай нам те, що ми от хочемо. Але чують докір від Господа. Ви просите і не розумієте, що ви просите. І позитивний приклад мені нагадався, і на цьому вже будемо завершувати, з Даниїла. Оці юнаки, Шадрах, Мешах та Аведнего, коли там вони не вклонилися цареві Навуходоносору, як Богові, то не вклонилися перед тим ідолом, то там почули погрози, але потім я прочитаю, це Даниїла третій розділ, сімнадцятий вірш і далі. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненної печі, то Він урятує із твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Я тут просто хочу на те звернути увагу, що вони добре розуміли, що може бути і так, і так. Може Господь їх врятувати, а може і не врятувати, і вони згорять в тій печі, що напалили. Але розуміння таке, от як в Давида. Тож Господь, Він як захоче, так вирішить. Від нас залежить робити те, що Він хоче, щоб воно йому було приємно. А як Господь поверне, довіряємося Йому. Тому, друзі, я, я так хотів би і себе закликати до того, щоб пильнувати себе в тому, і кожного з нас, щоб ми цей випадок, який описаний в Писанні, щоб ми могли мати як, такий, як таку інструкцію, як спрямування в наших молитвах. Тут показано, як себе треба вести перед Богом. Перед Богом просити добре, але завжди треба зважати, ми не можемо бути схожі на таку людину, яка просто представляє свій список і наполегливо просто просить: зроби, Боже, оце. Бог нас скеровує і каже, що Він мудріший, і Він краще знає мету нашого життя, і Він зосереджений на досягненні тої мети. Він веде нас, Він просто хоче, щоб ми все довіряли в Його руки. Є якась ситуація?
Можна якісь свої побажання сказати, але все одно треба завершити тим, що, Господи, але Ти мудріший, Ти спрямуй все, як Твоя воля. Ось я, Господи, зроби, як Ти вважаєш за потрібне. Хай це буде в нас за такий принцип нашого життя. Амінь. А зараз будемо молитися. Іноді так в проповіді все звучить, <laughs> що потім думаєш, що я буду правильно молитися. Але не біймося, Господь є такий, що Він все зрозуміє, якщо ми просто довіряємо Йому, скажімо, які є перед нами питання життєві, в нас, в інших людей, за країну.